Привіт! Ви дивитесь «ВусоЛапоХвіст» – кумедне шоу про тварин. Зателефонуйте своїм друзям та родичам, а особливо їхнім дітлахам, нехай також вмикають канал СТБ. Адже попереду у нас багато цікавого. Дивіться сьогодні. Купила мама коника. Хто у світі найбільший приколіст? Їдеш у відпустку, бери усіх родичів. Анонс культового блокбастеру. Хто стоїть за псевдонімом Донцова? Але спершу дозвольте представити постійних учасників шоу «ВусоЛапоХвіст». Аналітичний Іполіт Морковкін, життєрадісний Жека Будкін, епатажний Жорж Мажоров, холоднокровні сестри Івасі, а також Вася Котовасенко. А починається наше шоу із сенсаційної новини.
Сенсація! В секретній лабораторії тваринних експериментів наші вчені схрестили бика і кицьку. Увага! Кибицька! Дуже любить лазити по деревах, щоправда, постійно падає. Фантазія наших вчених не обмежена, отож слідкуйте за сенсаційними новинами у шоу «ВусоЛапоХвіст».
Подивіться у вікно. Пташки вже наспівали пісень на 5 компакт-дисків. А ви ще сидите перед телевізором у м'яких кріслах і досі не робили ранкову гімнастику? Ай-яй-яй. Що на це скаже Жека Будкін?
Робити ранкову гімнастику ніколи не пізно, навіть удень. Це я вам кажу, як друг людини, а друзі поганого не порадять. Вправа перша. Біг на короткі дистанції. Короткими називають ті дистанції, які обмежуються парканом. Вправа друга. Розминка жувальних м'язів. До речі, це один з оригінальних способів скинути зайву вагу. Жувати і не ковтати.
Вправа третя. Махи ногами. Почали. Раз, два, раз, два. Лівою, правою, лівою. Зверніть увагу, хто взув кеди на два розміра менше, той махає краще. Вправа четверта. Перфоратор. Ця вправа дуже небезпечна, бо можна наразитися на електричний струм. Тому вправу перфоратор дозволяється виконувати лише досвідченим дятлам. А зараз вправа п'ята. Почухування. Якщо усе в житті ви звикли робити лівою ногою, то почухування – це ваша вправа. Нагадаю, що для ранкової гімнастики треба вдягати спортивний костюм. Немає костюма? Позичте в когось. Ваша мета – якісна ранкова гімнастика. Йдіть до своєї мети вперто, як осли. А зараз декілька вправ із вільної боротьби. Наскок, підсічка, кидок через стегно, больовий прийом, піддавки. А тепер трохи лоскотання. Це ніколи не завадить. А це ранкова гімнастика котика братів Кличків. Хук, аперкот, ще хук, джеб. О, та він в чудовій формі. Незабаром бій з собакою Тайсона. І на завершення ранкової гімнастики водні процедури.
Шановні телеглядачі, у вас є унікальна нагода прославити свого домашнього улюбленця на всю країну. Надсилайте кумедне відео за його участю на адресу нашого шоу. Кожний сюжет, що потрапить до ефіру, принесе своєму автору 100 гривень, тож більше сюжетів, більше грошей. А найкращі сюжети потраплять до великого новорічного випуску шоу «ВусоЛапоХвіст». На черзі наша друга рубрика «No Comments». Ваші тваринки люблять гратися? Тоді запропонуйте їм унікальну розвагу, в якій вони можуть погратися з усіма глядачами. Відправте фото своїх тварин на адресу шоу «ВусоЛапоХвіст», аби вони потрапили у нашу гру. Він або вона.
Якщо ви прийшли у агенцію екстремального туризму, не питайте про горящі путівки.
Аби не потрапити за горящою путівкою в гарячу точку.
Жорж Мажоров, родом із тропічних островів, дає поради тим, хто зібрався у відпустку в далекі країни.
Перша порада. Поважайте місцеву релігію. Можете наразитися на неприємності з боку релігійних фанатиків. Порада друга. На іспанське шоу «Танці з биками» не ходіть у білому, аби хтось із місцевих не запросив вас раптом на білий танець. У ресторанах замовляйте їжу для себе і для свого гіда. І не дивуйтесь, що у деяких країнах гідам заборонено їсти за одним столом з туристами. Перебуваючи у дельфінарії, скажіть, що вас звати Іхтіандр. Дельфіни приймуть вас за свого і покатають досхочу. Порада п'ята. Коли їдете у відпустку, беріть із собою усіх родичів дружини. Це вийде дешевше, ніж ремонт авто, яке вони зіпсують від заздрощів. Порада дітлахам-туристам. Завжди витирайте носа після обіду. Мама може не побачити, що у вас на носі кришки. А от чайка побачить все. До уваги українських дівчат, що подорожують по Африці. Також уникайте білої сукні. Місцеві чоловіки можуть подумати, що вона весільна, і запропонують вам руку, серце <laughs> і першу шлюбну ніч. Коли підете в океанаріум, візьміть квитки в останній ряд на місця для поцілунків. Воно так і дешевше, і сухіше.
А зараз я звертаюся до дітей. Ким ви хочете стати в майбутньому? Шоу «ВусоЛапоХвіст» відкриває таємницю, як стати відомою письменницею.
Знімальна група шоу «ВусоЛапоХвіст» отримала запрошення на чай з бутербродами від авторки культових детективів Дар'ї Донцової. І, звичайно, ми погодились одразу. Але не через те, що бутерброди з ковбасою, а чай з вершками,
Так, вот это сливки.
а тому, що будинок Дар'ї Донцової нагадує храм святого Мопса. І хоча іноді ставлення до мопсів не дуже поважне,
Так, вон отсюда. Сеня, дочь оленя, не надеть.
кількість їхніх портретів змушує ставитись до них з повагою. Адже після виходу в світ чергового бестселеру Донцової на стіні з'являється новий портрет мопса. Письменниця стверджує, що саме ці кумедні собачки надихають її на творчі подвиги. Тож хочете стати відомим письменником? Заведіть собі мопса.
Собаки взагалі творчі натури. З них виходять гарні актори. Ну, згадайте такі фільми, як «Бетховен», «Комісар Рекс», «Повернення Мухтара», «Білий дим, чорне вухо». Знімаються собаки й в справжніх блокбастерах. Дивимось анонс.
Поки агент Сміт і агент Джонс сваряться, кому носити ліхтарик, який стирає пам'ять, іншопланетні злодії розробляють план захоплення нашої планети. Чим закінчиться новий двобій за владу над землею, дивіться у фантастичному блокбастері «Тварини в чорному 3».
Біле сонце, чорне море. Ви думаєте, я мрію про відпустку? Зовсім ні. Це я смакую чорно-білу рубрику шоу «ВусоЛапоХвіст». Улюблені сюжети сестер Івасів, які фанатіють від німого кіно. А зараз у нашому шоу невеличка пауза, аби ви, шановні телеглядачі, могли згадати, чи є у вас власні сюжети домашнього відео про тварин. Адже надіславши їх на адресу нашого шоу, ви зможете заробити чималеньку суму.
У шоу «ВусоЛапоХвіст» принесли листа. Пан Комаренко з міста Рівного питає: всім відомо, що дітей знаходять у капусті. А звідки з'являються, наприклад, кролики? Відповідає Вася Котовасенко.
Запитання, може, для когось і дивне, але я свого часу працював у цирку і тому знаю достеменно, кролики з'являються із капелюха фокусника.
Через свої багатогранні здібності Вася змінив багато місць роботи, і зараз він розповість, які професії можуть мати тварини.
Цей собака – охоронець. На попередній роботі він охороняв склад з вибухівкою, зараз тимчасово безробітний. Цей кіт працює манекеном у школі підготовки молодих мам. Я йому заздрю. Робота не пильна, молочка досхочу, один недолік. Цілий день у памперсі. Мрррр. Ця маленька киця-нарциска – майбутня фотомодель. Подивіться на цю фігуру, подивіться на це вміння рухатись по подіуму. Головне, щоб голова від слави не запаморочилась. Ну все, наврочив. Бачите фотографа? Це папараці, мисливець за приватними подробицями з життя відомих тварин. А цей баран захищає спокій відомих тварин від настирливих папараці. О, собака Клаксон! У її хазяїна зламалася бібікалка на мотоциклі, а хазяїн дуже економний. Тож замість того, аби купляти нову бібікалку, він зробив собі гавкалку. Воно так і дешевше, і голосніше, і веселіше. А це тварини-актори. Фрагмент вистави «Гамлет». Кусати чи не кусати? Ось в чому запитання. Ні, нема питань. Кусати. Науковці дуже сором'язливі особистості. Тому нам не вдалося повністю зняти цю мавпу, що проводить лабораторну роботу на тему «Звідки ноги ростуть?». За її останніми даними, ноги ростуть зі шкарпеток. Перед вами інспектор ДАІ Бурьонкіна регулює рух автотранспорту. А головне, їй на думку не спадає, що водіїв можна доїти, на відміну від інших інспекторів.
Мяу. Ця кицька професійний швейцар. Працює у фешенебельному готелі, а у вільний час відточує майстерність на будь-яких дверях.
А якщо ваші тварини не менш кумедні, ніж герої нашого шоу, надсилайте нам власні відеосюжети за участю тварин на адресу шоу «ВусоЛапоХвіст». Кожний сюжет, що потрапить до ефіру, принесе автору 100 гривень, тож більше сюжетів, більше грошей. А зараз у шоу «ВусоЛапоХвіст» рубрика, що присвячена кумедним падінням. Бум-парад! А якщо ви вагаєтесь, чи писати листа у шоу «ВусоЛапоХвіст», то зараз ми вас переконаємо зробити це якнайшвидше. У нашій наступній рубриці ми доведемо, що ви і ваш улюбленець подібні одне до одного, мов викопані. Лише надішліть ваше спільне фото. Увага! Рубрика «Гібриди».
А ось мій хазяїн дуже схожий на мене. Принаймні дружина його чомусь постійно називає кроликом.
Любите розгадувати кросворди? Тоді відгадайте слово. Кумедне шоу про тварин із симпатичним ведучим на телеканалі СТБ 13 літер перша В. Якби тварини вміли говорити, вони б вам обов'язково підказали.
Петька, ти що, мене не впізнаєш? Це ж я, твій брат-близнюк. Просто води з калюжі напився, от і став козеням. Ну дай печиво вкушу. Може, знову хлопчиком стану.
Слухай, Бобі, допоможи розв'язати кросворд.
Не зараз.
Ніяк не можу згадати. Країна в Південній Америці.
Та відчепися.
Чотири літери, остання У.
Ти що не бачиш? Я перу.
О, точно, Перу! А казав, не знаю.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, гадаю. О, чому я не сокіл? Чому не...
Здоров був, Пушкін! Все твориш.
Не чепіться, не заважай.
Ну, як знаєш.
Так, дивлюсь я на небо та й думку гадаю. Чому це на місяць не ходять трамваї? Тю, дурня якась. Ну, от прийшли, збили, а тепер ще й ручка закінчилася.
Рятуйте! Рятуйте! Караул! Стій! Он бачиш, мужик нас на відео знімає. Так отож, котику, все під контролем. Тепер, якщо зі мною щось трапиться, компромат на тебе є в кращому вигляді. Зрозумів? Ну от, а мені додому час. І можеш мене не проводжати.
Хлопчику, ти не знаєш, де тут зупиняється автобус на Амазонку?
Ой, а ви хто?
Я цей, горобець, звичайний горобець.
А чого у вас такий великий дзьоб?
Розпух, бджола вкусила.
А, так вам до ветеринара треба. Он, бачите, зоопарк.
Ти що? Який зоопарк? Мене там зараз якраз усі шукають.
Мурзику, дивись, як ти замурзався. Уся пика в молоці. Ти що, не вмієш користуватися серветкою?
Серветкою? Ні, серветкою я користуватись поки що не вмію. Зате я вже вмію користуватися собакою.
Гей, туристи, не їдьте. Зачекайте хвилинку. Чули новий анекдот? Повертається крокодил з відрядження, а в нього дружина справжній крокодил. А що ніхто не сміється? Та ну вас, доходить як до жирафу.
Чи любите ви тварин так, як люблять їх вегетаріанці? Деякі прихильники рослинної їжі об'єднуються в напівкримінальні угрупування і навіть здійснюють благородні злочини на ґрунті вегетаріанства. Про це останній сюжет шоу «ВусоЛапоХвіст».
В одному українському селі стався незвичайний злочин. Група місцевих мешканців, озброєна добрими намірами, зупинила вантажівку на шляху до рибного магазину. Свіжа риба, яка знаходилась всередині вантажівки, перелякалась, адже подумала, що її взяли в заручники і терористи вимагатимуть водія вантажівки їхати за кордон. Але злочинці, навпаки, звільнили усю рибу і повикидали її у ставок. На запитання правоохоронців, які ж мотиви рухали злочинцями, ті відповіли, що в такий незвичайний спосіб вони піклуються про дику природу, чого і всім іншим бажають.
Дякую за перегляд шоу «ВусоЛапоХвіст» і з нетерплячкою чекаю на ваші відеосюжети, фотоматеріали та коментарі. Тримайте хвіст пістолетом! Па-па!
Дивіться в наступному випуску, як навчити свою собаку керувати автомобілем. Чим небезпечні солярії? Україна вже отримала золоту медаль на Олімпіаді в Сочі. А також улюблена киця Володимира Бистрякова.